Хочу надати слово директору Великоолександрівської школи номер 2 Петрик Наталі Антоновні.
Доброго дня! Дозвольте мені привітати вас сьогодні з чудовим святом. Сьогодні завітала не тільки я, а приїхала сюди частина нашого колектива. І якщо є нагода, то я завжди хочу сказати слова подяки і батькам, і дітям. І сьогодні на цьому чудовому святі є голова 101 травня Сергій Олексійович Косюк, то я ж хочу сказати слова подяки, користуючись нагодою йому, за те, що він завжди приходить нашій школі на допомогу. І я не знаю, Сергій Олексійович, що залетіло, зараз я його розберу і дам, і воно розбилося. Да, на щастя. У Сергія Олексійовича дві такі нагороди дуже вагомі, знаходяться у нього в кабінеті. Це, може, трошки скромніша нагорода, це подяка від нашої шкільної родини. Послухайте, тут такі слова, і я думаю, що вони не залишать байдужими всіх нас. Діти – наш найдорожчий скарб, наша надія, гордість і опора. Розвивати, підтримувати, заохочувати їх – святий обов'язок сім'ї, школи, влади, громадськості. Тільки тоді у нас все буде добре. Тільки тоді наші доньки і сини будуть рости здоровими, щасливими та впевненими у прийдешньому дні, будуть рости на благо України. Це добре розумієте ви, наші спонсори, порадники і друзі. Тож, шановний Сергій Олексійович та члени вашого трудового колективу і всі жителі села Твердомедово, ваша підтримка, свідчення вашого небайдужого ставлення до проблем освіти в Україні і розуміння непересічної важливості шкільного виховання. Хай завжди вам щастить. І я думаю, ця подяка буде нагадувати завжди, що ми завжди поруч, ми друзі, ми є, і що школа, це школа Великоолександрівська номер 2, це наша, ваша школа.
Я думаю, воно розбилось не зря, такі теплі слова треба І повірте, не всі такі були екзамени.
Дякую, дякую, дякую. Я тільки що почула, що, на жаль, народилася всього в цьому році одна дитина. Ну, я думаю, коли всі ви почули, то, мабуть, виправите це становище, правда? Я до молоді звертаюсь. Але ж, користуючись знову нагодою, я хочу привітати наших батьків, які тут є. Я хочу привітати наших діток, які є, які прикрашають сьогоднішнє свято. Правда, прикрашають? Ми всі чекаємо на виступ наших дітей. Тож дозвольте мені нагородити грамотою Гаврилович Юля, учениця 9 Б класу, за активну участь у художній самодіяльності та з нагоди Дня села. Є Юля? Ткаченко Настя нагороджується такою грамотою. Ну, я десь бачила дітей, вони мені говорили, що підійдуть. Ага, Настя візьме і Архипкіна Валерія. Лерочка, бігом. Дітки, бистренько, бистренько. Богайчук Валентина. Ось тільки що вона так гарно співала нам про Україну. Де Валя? Так. Ганзій Аліна. Коваленко Марія. Кольба Аня. Кольба Наталія. Так хотілося Наташі тільки що сказати, посміхайся, ти ж так гарно співаєш. Макуха Ніна. Ага. Савчук Віка. А, треба так, да? Щось, ага, щось таке. Мені так добре. Мене так чують всі. Івкін Саша нагороджується за активну участь у трудових справах класу і школи та з нагоди Дня села. Нестеренко Єлизавета, учениця 10 А класу, нагороджується за успіхи у навчанні, активну участь у художній самодіяльності. Такою ж грамотою нагороджується Распутька Олена, учениця 5 В класу.
У мене ще подяки батькам є тут, давайте наберемося терпіння, і я хочу теж вручити. Шановні Олеже Вікторовичу та Світлану Валеріївну, школа щиро дякує вам і виражає глибоку вдячність за виховання ваших дітей, а сьогодні безпосередньо за виховання доньки Маші, Марії, бо вона хоче, щоб її Марії називали, я знаю. Бажаємо вам усіляких благ, оптимізму, здоров'я, процвітання і людського тепла. Дякуємо за взаєморозуміння.